Про пам'ять. Запитання. Ви кажете, що пам'ять – це неповне пережиття. Я зберігаю спогади і яскраві враження від ваших попередніх бесід. У якому сенсі це неповне пережиття? Будь ласка, поясніть цю думку в усіх її подробицях. Крішнамурті. Що ми маємо на увазі під пам'яттю? Ви ходите до школи і переповнені фактами, технічними знаннями. Якщо ви інженер, то для будівництва мосту використовуєте технічні знання, що їх ви запам'ятали. Ця пам'ять пов'язана з фактами. Існує також психологічна пам'ять. Ви щось мені сказали, приємне чи прикре, і я це зберігаю в пам'яті. Коли я зустріну вас наступного разу, я зустріну вас із цим спогадом. Зі спогадом про те, що ви сказали чи чого ви не сказали. Пам'ять має два аспекти – психологічний і фактичний. Вони завжди взаємопов'язані, і через це між ними немає чіткої межі. Ми знаємо, що фактична пам'ять є необхідним засобом існування. Проте, чи є необхідною психологічна пам'ять? Яким є чинник, що зберігає психологічні спогади? Що змушує людину психологічно пам'ятати образу чи похвалу? Чому людина зберігає певні спогади і відкидає інші? Без сумніву, людина зберігає приємні спогади й уникає прикрих. Якщо ви поспостерігаєте, то побачите, що болісні спогади відкидаються набагато швидше, ніж приємні. Розум – це пам'ять на будь-якому рівні. Хоч як ви його називаєте, розум є витвором минулого, він ґрунтується на минулому, яке є пам'яттю, обумовленим станом. І тепер з цією пам'яттю ми підходимо до життя, зустрічаємо новий виклик. Виклик є завжди новим, а наша відповідь завжди стара, бо вона є наслідком минулого. Тож переживання певного досвіду без участі пам'яті – це один стан, а переживання його за участі пам'яті – інший.
Тобто є виклик, і він завжди новий. Я зустрічаю його реакцією, зумовленою давнім досвідом. Тож що відбувається? Я поглинаю нове, не розуміючи його, і переживання нового обумовлене старим. Тож є лише часткове розуміння нового. Це розуміння ніколи не є цілковитим. Лише тоді, коли є цілковите розуміння чогось, воно не залишає у пам'яті відбитку. Коли приходить виклик, що є завжди новим, ви зустрічаєте його старою реакцією. Стара реакція обумовлює нове і таким чином перекручує його, впливає на нього, через що не досягається цілковитого розуміння нового. Тож нове поглинається старим і, відповідно, підсилює старе. Це може видаватись абстракцією, проте це не складно, якщо ви розглянете це трохи уважніше і ретельніше. Теперішня ситуація в світі потребує нового підходу, нового способу вирішення світової проблеми, яка є завжди новою. Ми не здатні підійти до неї по-новому, бо ми підходимо до неї з нашими обумовленими розумами, з національними, місцевими, родинними чи релігійними упередженнями. Наш попередній досвід стає на заваді розумінню нового виклику, тож ми продовжуємо плекати й підсилювати пам'ять, і тому ми ніколи не розуміємо нового, ніколи не зустрічаємо виклик повністю, до кінця. Лише тоді, коли людина здатна зустріти виклик по-новому, свіжо, без минулого, лише тоді він дає плоди, розкриває свої багатства. Той, хто запитує, каже: «Я зберігаю спогади і яскраві враження від ваших попередніх бесід. У якому сенсі це неповне пережиття?» Звісно ж, це неповне пережиття, якщо це просто враження, спогад.
Якщо ви розумієте те, що було сказано, бачите його істинність, ця істинність не є спогадом. Істина – це не спогад, бо істина завжди нова. Вона постійно преображається. Ви зберігаєте спогад про попередню бесіду. Чому? Бо використовуєте цю попередню бесіду як настанову. Ви не цілком її зрозуміли. Ви хочете в неї заглибитись і несвідомо чи свідомо утримуєте її в пам'яті. Якщо ви розумієте щось повною мірою, тобто цілковито бачите істинність чогось, то виявите, що пам'ять тут ніяк не задіяна. Наша освіта спрямована на розвиток пам'яті, зміцнення пам'яті. Ваші релігійні практики, ритуали, ваше читання і знання – все це зміцнює пам'ять. Що ми хочемо цим сказати? Чому ми чіпляємося за пам'ять? Не знаю, чи ви помітили, що з віком людина озирається на минуле, на його радощі, його муки, його задоволення. Якщо ж людина молода, вона дивиться в майбутнє. Чому ми так чинимо? Чому пам'ять стала такою важливою? З простої й очевидної причини. Ми не знаємо, як жити цілковито, повністю в теперішньому. Ми використовуємо теперішнє як засіб для досягнення майбутнього, тож теперішнє не має для нас значення. Ми не можемо жити в теперішньому, бо використовуємо теперішнє як перехід у майбутнє. Через те, що я збираюся стати кимось, у мене ніколи немає цілковитого розуміння себе, а щоб зрозуміти себе такого, яким я є саме зараз, розвиток пам'яті ні до чого. Навпаки, пам'ять є перешкодою для розуміння того, що є. Не знаю, чи ви помічали, що нова думка, нове почуття приходить тільки тоді, коли розум не потрапляє в тенета пам'яті.
Коли є проміжок між двома думками, між двома спогадами, і цей проміжок можна зберегти, тоді в цьому проміжку виникає новий стан буття, що вже не є пам'яттю. Ми маємо спогади і плекаємо пам'ять як засіб утривалення. Я і моє стають дуже важливими, доки існує плекання пам'яті. А що більшість із нас суцільні я і моє, пам'ять відіграє дуже важливу роль у нашому житті. Якби ви не мали пам'яті, то ваша власність, ваша родина, ваші ідеї самі собою не були б важливі. Тож, аби підсилити я і моє, ви плекаєте пам'ять. Якщо ви поспостерігаєте, то побачите, що існує проміжок поміж двома думками, поміж двома емоціями. У цьому проміжку, який не є породженням пам'яті, існує надзвичайна свобода від я і моє. І цей проміжок позачасовий. Погляньмо на цю проблему інакше. Без сумніву, пам'ять – це час. Хіба ні? Пам'ять породжує вчора, сьогодні й завтра. Пам'ять про вчорашнє обумовлює нинішній день і таким чином формує день завтрашній. Тобто минуле за допомогою теперішнього творить майбутнє. Триває часовий процес, який є волею до становлення. Пам'ять – це час, і за допомогою часу ми сподіваємося досягти результату. Сьогодні я клерк, і якщо матиму час і можливість, то стану менеджером чи власником. Тож я мушу мати час, і з таким же умонастроєм ми кажемо: я осягну реальність, я наближуся до Бога. Отже, я мушу мати час для здійснення цього. Себто я мушу розвивати пам'ять, підсилювати її практикою, дисципліною, аби стати кимось, аби досягти, здобути, що означає утривалення в часі.
За допомогою часу ми сподіваємося досягти позачасового. За допомогою часу ми маємо надію здобути вічне. Чи можете ви це зробити? Чи можете ви зловити вічне в тенета часу за допомогою пам'яті, яка є часовою? Позачасове може явитися лише тоді, коли пам'ять, яка є я і моє, зникає. Якщо ви бачите істинність цього, що за допомогою часу не можна зрозуміти чи здобути позачасове, тоді ми можемо заглибитись в проблему пам'яті. Пам'ять, що пов'язана з технічними речами, є необхідною. А от психологічна пам'ять, що підкріплює особу, я і моє, яка забезпечує ототожнення і самоутривалення, є цілковито шкідливою для життя і для реальності. Коли людина розуміє істинність цього, фальшиве відпадає, тож немає більше жодного психологічного утримування вчорашнього пережиття. Ви бачите чудесний захід сонця, прекрасне дерево в полі, і коли ви вперше дивитеся на це, то насолоджуєтеся цим повною мірою, цілковито. Проте ви повертаєтесь до них із бажанням насолодитися ними знову. Що відбувається, коли ви повертаєтеся з бажанням насолодитися ними? Ви не відчуваєте насолоди, бо це спогад про вчорашній захід сонця змушує вас тепер повернутися, спонукає вас насолоджуватися. Вчора ви не мали спогаду, лише спонтанне захоплення, безпосередній відгук. Сьогодні ж ви прагнете повторити вчорашній досвід. Тобто пам'ять опиняється поміж вами і заходом сонця. І таким чином ви не відчуваєте радості, яскравості, повноти краси. Або знову ж таки, ви маєте приятеля, який вчора вам щось сказав, образу чи комплімент. Тож ви зберігаєте цей спогад і з цим спогадом зустрічаєте свого приятеля сьогодні. Ви не зустрічаєте свого друга по-справжньому, ви несете з собою вчорашній спогад, який стає поміж вами.
Так ми чинимо й надалі, обволікаючи себе і свої дії пам'яттю. І через це немає новизни, немає свіжості. Ось чому пам'ять робить наше життя втомливим, нудним і порожнім. Ми живемо у протиборстві одне з одним через те, що я і моє підсилюються пам'яттю. Пам'ять породжується дією в теперішньому. Ми даємо їй життя за допомогою теперішнього. Проте якщо ми не даємо їй життя, вона згасає. Пам'ять фактів, технічних моментів – це очевидна необхідність. Але пам'ять, як психологічне утримування, є шкідливою для розуміння життя, для спілкування одне з одним.